Мене звати Бубало Тетяна Олександрівна. Я лікар, дерматолог, косметолог. Працюю з 2006 року. Поговоримо про нитьовий ліфтинг, тредліфтинг, про його плюси та мінуси. Нитьовий ліфтинг – це процедура введення ниток під шкіру в певні анатомічні зони, яка дає миттєвий результат. Особливості ниток є те, що вони найкраще працюють в нижній третині. А тепер поговоримо про плюси і мінуси методу. Головна перевага тредліфтингу – це те, що для курсу лікування потрібна одна процедура, і вже в кінці маніпуляції ви побачите ліфтинг-ефект. Мінуси ниткового ліфтингу. Перше – це ускладнення. Має високий рівень ускладнень після процедури, тому обирайте спеціаліста більш ретельно. Ефект від маніпуляцій зберігається до 3 місяців, тому будьте готові, що його потрібно буде повторити. До тредліфтингу потрібно готувати шкіру для того, щоб вона була пружна. Це можуть бути колагеностимулятори або ультразвуковий смас-ліфтинг чи голковий РФ. Тільки в пружній шкірі нитка гарно зафіксується в потрібних анатомічних зонах. Підійдіть до вибору спеціаліста дуже серйозно. Наша клініка займається тредліфтингом більше 4 років, тому ми чекаємо вас в Esteva Clinic.